Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас 2 січня, це перше відео, яке я записую у 2025 році. Хочу вас привітати з усіма різдвяними святами, з Різдвом, з Новим роком. Бажаю, щоб в цьому році у вас збулися усі ваші мрії, всі ваші бажання здійснилися, щоб цей рік був наповнений щастям, щоб всі близькі були з вами, живі, здорові, і найголовніше це, щоб поскоріше закінчилася війна в Україні. Це наше спільне бажання з 2022 року. Ну і я щиро вірю в те, що в цьому році цей жах нарешті закінчиться перемогою України. Сьогодні вирішила почати своє відео з того, щоб зробити якісь підсумки 2024-го, поділитися з вами моїми цілями на 2025 рік, чого б мені хотілося зробити. Ось, почнімо з того, що я трошки <laughs> прихворіла на початку 25-го, тому, але почуваюся себе добре. Так, підсумки 24-го. Я навіть і не сильно так думала про це. Звісно, є якісь моменти, які спливають в пам'яті, особливо це подорожі, бо 2024 ми почали з поїздки в Амстердам, і рівно рік тому ми поїхали перший день, 2 січня, ми були в Амстердамі. І це була моя омріяна поїздка, ми заздалегідь її підготували, і це було просто невероятно. Я побувала в домі Анни Франк, і це було, ну, таке дуже-дуже сильне бажання моє, тому я щаслива. Ну і також того минулого року було дуже багато подорожей. Ми їздили з Максом на його день народження, ми зняли шале, жили посеред гір. Потім літо, кожен місяць ми їздили. Я поїхала в Рим з подружками, а потім в липні на моє день народження ми поїхали в Андору. Потім в серпні в Іспанію, в Андору. Коротше, ми дуже багато подорожували, і це було дуже класно. Ну і закінчили ми 2024 подорожею з моєю сім'єю, з Максом теж на гори, в шале. Ось тому це дуже-дуже яскравий рік. Також я вступила в універ, куди дуже хотіла потрапити. Це теж дуже така велика, <laughs> велика ступінь була. І також я змінила роботу. Я працювала раніше В агенції по архітектурній агенції. Ось, і зараз я змінила свою роботу, про це трошки пізніше, але так, це теж такий новий етап в моєму житті. Ось, ну, це такі перші, самі яскравіші моменти, які вспливли в мене в пам'яті. Ось, 2025. Чого б я хотіла? Мої цілі, я собі поставила на цей рік невеличкі цілі. Ось, ну як невеличкі, <laughs> непогані. Ось, напевно, в таких кожних сферах мого життя. По-перше, це робота. Я зараз почала працювати на новій роботі. Нарешті працюю по своїй спеціальності. І я би дуже сильно хотіла розвиватися в цій сфері, бо я розумію, що в мене ще є дуже, дуже багато навичок, які мені треба придбати, так? <laughs> Отримати, і над цим треба попрацювати і також вдосконалити свої навички з інформативної частини, тобто Excel, Power BI і все таке інше. Тому так, треба хочу в цьому розвиватися більше. Хочу, щоб на наступний рік я вже мала якусь невеличку експертність в тому, що я роблю. Звичайно, за рік я не буду там прямо експертом, але ну, хотілося, щоб я в цьому розвивалася. Ось, також я хочу розвиватися в Ютубі, бо я покинула, я заходжу сюди тільки коли мені заманеться, ось, але мені дуже подобається цим займатися і мені не вистачає якоїсь дисципліни, бо, знаєте, коли ти робиш речі такі, як, типу, в своє удовольствие, так? То ти трошки, типу, ну, ладно, сьогодні не змонтую відео, потім, блін, я вже не хочу його монтувати. Я думаю, що мені треба додати трошечки дисципліни, навіть якщо мені подобається це робити, але все ж таки треба себе інколи підштовхувати, робити це більше. Ось, тому хочу регулярності в Ютубі і, ну, звичайно, зросту каналу, щоб було більше людей, які мене дивляться. Ось, тому так. <laughs> Так, що ще я собі хотіла? Трошки привести до ладу свою фізичну форму. Ось, бо я набрала кілограми. Ну, вообще, десь 2 роки тому я набрала так прилічно. Я до цього зважила десь 54, Потім 2 роки поспіль я важила десь 56-57, і зараз я важу 60 кілограмів. І, типу, це я дуже багато їм, дуже смачно їм, шкідливо їм, але, ну, не завжди шкідливо їм, але є, ну, рази, коли, типу, ну, десь 2 рази на тиждень я можу купити собі чіпсики там поїсти, там ще щось. Тому думаю, що треба трошечки почистити своє харчування, по-перше, і по-друге, зайнятися спортом, ходити більше в спортзал, тим паче в мене є абонемент <laughs> вже давно, і я дуже рідко туди ходжу, тому треба брати себе в руки, бо, ну, я не влажу в свій одяг, <laughs> це вже проблема. <laughs> Ось. Ну, благо, в мене ще є одяг, який, знаєте, такий, типу, оверсайз, чи якісь такі штани класичні на роботу, <coughs> в них я ще влажу. Але треба приводити себе до ладу. І потім я хочу здати на права. Ось, я вже записалася в автошколу ще весною чи влітку. Я прозаймалася десь місяць, і потім я завершила, бо я писала дипломну роботу, а потім в мене був час цим зайнятися, але я просто, ну, ніяк не хотіла, і тепер я знаю, що це теж треба зробити, бо зараз якраз той час, коли це треба. Тому так, мені, до речі, треба там з автошколою зідзвонитися чи до них поїхати, щоб там все урегулювати. Коротше, хочу здати на права в 2025-му, ну не хочу, але треба. Ось. Таке. Ну і, в принципі, все. А так хотілося б також подорожувати. Напевно, моя наступна така поїздка, куди б я дуже сильно хотіла поїхати, це Лондон. Ну, взагалі, мій просто зараз топ, куди я дуже хочу поїхати, це Америка. Але я знаю, що до 2025-го цього не вийде, тому треба щось інше. <laughs> Ось. Ну і Лондон це теж. Я дуже хотіла там побувати, особливо в місцях, знаєте, де я читала книги, чи я дивилася фільми, побувати в цій атмосфері, це дуже класно. Ось, також хотілося б теж на кемпінг кудись поїхати, може подорожувати по Франції. От, такі справи. Ну і також насичувати свої дні, якось вибиратися, кудись ходити гуляти, бо я, скажу чесно, після 20-го року, після ковіду це почалося, потім ще й війна бахнула. <laughs> Я просто, ну, мені не подобається кудись ходити. Ну, типу, коли я кудись виладжу, мені ще подобається там зустрітися з друзями, але мені треба себе витягнути, щоб якісь плани поставити, щоб кудись поїхати, щось зробити. Ну, я не маю на увазі подорожі, я <laughs> чемодан вже зібран. Ось, але так.
Треба себе якось мати більш насичені дні, вихідні, кудись щось робити, не сидіти вдома. Ось, це теж такий, те, що хочу зробити. Ось, такі справи. Ну от, я підітожила <laughs> 2024, поділилася з вами своїми хотілками на 2025. Ну і думаю, що я нічого не забула. Якщо забула, то нічого страшного. Поділіться зі мною в коментарях, якщо хочете, тим, яким ви бачите 2025, і може у нас щось сходиться.
Сьогодні в нас 6 січня, понеділок, починається новий тиждень. І цей тиждень я вчуся, я повертаюся на навчання. До цього я працювала. Ну, там ще тиждень був відпустки, але так, цей тиждень вже повертаюся на навчання. Останній раз я там була місяць тому рівно. От, зараз перейду дорогу. Сьогодні в мене уроки тільки після обіду, але вранці в мене є зустріч у доктора, запис у доктора по роботі. Кожних 2 роки ви повинні проходити обстеження загальне для роботи. <laughs> Тобто ця робота направляє вас до їхнього лікаря. Ось там вони дивляться просто на ваш зір, спину, так, дивлячись, що ви робите по роботі, так, якщо ви там тяжкі речі тягаєте, то, звісно, вони будуть більш дивитися на ваш стан здоров'я. А так як я працюю за комп'ютером, то в мене буде такий огляд <laughs> не дуже прискіпливий. Сподіваюся, мене чути, бо тут дорога поруч. Йду зараз на автобус. У нас дуже жарко, на вулиці 13 градусів. Я вдягла таку своє таке курточку, яка не дуже тепла, і мені жарко. Ось, а ще запізнювалася, волоси не досушила, плюс був дощик, я з Оскаром гуляла, воно ще більше намокло. Капець. Біжу на автобус. Я вже приїхала в центр міста. Йду по вуличкам. Не дуже багато тут людей. Зараз мені на зустріч на 9:30. Ось, звісно, я б хотіла поспати вдома, <laughs> але що поробиш? Треба чимчикувати. Я трошечки запізнююся, буквально на одну хвилинку, але трошечки прискорююся.
Добігла, але встигла. Боже, як мені жарко. Ви собі не уявляєте, і це зима, щоб ви розуміли. Волосечко, звісно, трошечки вспушилося. Що, я закінчила. Це було дуже швидко, навіть і півгодинки не пройшло. От минулого разу, коли я ходила на таку теж зустріч з доктором, то це було, ну, набагато довше. І там дуже багато запитань. І мене навіть перевіряли мою спину, і наклоніться, і туди, і сюди. А зараз вообще просто спитали, і зір мені там дуже ретельно перевіряли, а тут просто, ну, такі запитання, чи є якісь там проблеми зі здоров'ям, щось таке. Ось, і на цьому все. <laughs> А, зір перевірити. Я просто прочитала одну лінію в окулярах і все. От. Було дуже-дуже швидко. Що зараз буду робити? Мені на навчання о 2-й годині. Зараз тільки 10-та, але мені треба піти в магазин Буланжер. Це магазин техніки. Ось. Як типу українське комфі. <laughs> Ну, такий. Я вчора там... А що це за парк? Мені цікаво. Такий якийсь скверик тут ще є. Я вчора купила собі електронну книжку. Дуже багато думала, яку саме купити, чи вона мені потрібна, чи ні, чи варте воно того, чи ні. Бо я дуже полюбляла читати раніше звичайні книжки паперові, але потім я почала читати більше на планшеті. І ось буквально, напевно, позавчора до мене прийшло осознання того, що мені набагато зручніше читати в електронному форматі. Ось. Бо і тримати легше, і концентрація набагато краща, і можна брати її <laughs> усюди, читати просто повсюди. І це дуже-дуже зручно. У мене є планшет, в мене є телефон, тобто я читала раніше ось так електронні книги, але я подумала, що електронна саме книга буде набагато краще. По-перше, для очей, по-друге, і зручніше, бо невеличкий екранчик, який можна тримати в руках. Боже, я так ору на всю вулицю. <laughs> Якою можна тримати в руках і сидячи, лежачи з чайком, гладити Оскара поруч. Я думаю, що це буде набагато легше.
Я передивилася дуже багато відео в Тіктокі, яку саме краще обрати, яка краще і так далі. І я вирішила, спочатку я думала взяти Kindle Papermate, Paper щось там, Paperwhite, не знаю. Думала її взяти, але потім подивилася і кажуть, що та, що менше, вона зручніше з собою брати і так далі. Я вирішила взяти та, що поменше, і вона була дешевша. Ось, взяла типу Basic. Але <laughs> коли я її купляла, це була вже повернена книга, тобто хто-то її вже покористувався і повернув. Мені зробили на неї знижки 10%, і я подумала, ну, якщо вона в гарному стані, чому б ні? І вона була єдина там. І ми об'їздили дуже багато магазинів, <laughs> їх немає просто в продажі. Я подумала, окей, візьму таку, я на неї вже читала вчора ввечері, дуже багато. А потім Макс взяв її в руки почитати. І я, коли дивилася на неї з іншого ракурсу, на цю книжку, я побачила, що там вона поцарапана, екран. І це не я зробила, бо я сиділа на дивані, вона в мене не падала, я нікуди її не клала екраном вниз. Ось, тому я зрозуміла, що вона була така вже. <laughs> Тому я зараз хочу піти повернутися в той магазин і здати її назад. Поки йду, подивіться, в нас знов нібито осінь. У нас дуже тепло на вулиці, листячко опадає. А ще подивіться, ось це школа дитяча. Дуже гарно. А мені сюди. А ще, так як я йшла по навігатору, я йшла найдовшою дорогою. Тут можна було пройти набагато легше. Ось. Тому назад йду маленькими вуличками. Так, що ще хотіла вам сказати? Чому я не замовила її в інтернеті? Бо це, типу, книжка Kindle від Amazon. Я могла її замовити на Амазоні і не паритися. Але в мене були подаровочні такі картки і чеки, подаровочні чеки, подарункові чеки, я не знаю, як це, на цій... Боже, я заблукала. Я пішла чигирями, а тут дивіться, яка краса. Це Ексан-Прованс. Просто йдеш в якусь вуличку, опиняєшся в якійсь красі.
Ось, що хотіла сказати. Що мені подарували ось ці штучки, і це тільки в фізичних магазинах можна придбати, і не в усіх. Тобто там є список магазинів, в яких ти можеш це купити щось на них. Тому саме я й хотіла в фізичному магазині це купити. Але бачите, це не так вже і просто. Ось ця площа теж дуже гарна. Тут, бачите, вже <laughs> прибирають новорічні прикраси. Тут є невеличкі ресторанчики дуже прикольні. От грибочки. <laughs> Все збирають вже всі. Вже ялинки повсюди теж валяються. <laughs> Люди прибирають. У нас ще стоїть. Ось тут є такі віконечка, але зараз нічого не буде вам видно, бо воно щось запотіло. Там археологічні розкопки, типу, бачите, елементи дому, елементи конструкції там. Але зараз <laughs> нічого не видно. Є ось такий прохід через ось цю будівлю. Дуже зручно. Так ми вийдемо на головну вулицю. А можна піти ось так будиночками. Ось, і тут різні теж бутіки і ці ресторанчики. Я повернула книжку свою, вообще без питань. <laughs> Ну, я їй показала дівчинці, що там воно видно. Ось. І замовили вже іншу, бо в них не було в наявності, що я її розуміла. От, і сказали мені чекати до суботи. <laughs> Хоча на сайті, коли дивишся, типу там 2 дні воно. Не знаю, може і раніше буде, просто вони мені, знаєте, таку маржу сказали дуже велику. Ось тому буду чекати тепер на свою книжечку знов. <laughs> Таке. Вийшла зараз погуляти з Оскаром. Ми вже погуляли. <laughs> Бо я сьогодні вранці з ним не дуже сильно, там десь хвилиночок погуляла. Ось і все, бо не було часу, запізнювалася. Що, пішли додому чи ще тут погуляєш? А ще я не знаю, що він там побачив, але він от дуже хоче туди дивитися. Я не знаю, що там кішка може якась. Не знаю. Чи щось смачненьке. Настав час виїжджати. Я <laughs> постійно останнім часом випрямляю волосся. І мені так незвично тепер, коли я кудрява, хоча я декілька років так ходила з кудряшками. Але сьогодні ще й такий, знаєте, така погода, я чогось зробила собі кудряшки, бо, типу, дощ, не дощ. Ось, і так.
Незвично. Їду вже на навчання, зараз 13:30, в мене навчання о 2:00. Мене Макс туди завезе, <laughs> бо він так сьогодні по роботі їздив туди-сюди, на обід приїхав додому і зараз мене може завести. Капець, так припаркувався. Ось. Я сьогодні побачила сусідку, в нас живе бабуся. Ми тут живемо вже 3 роки, і вона весь цей час живе в нашій парадній, але вона ніколи не виходить з дому. Типу, вона не ходить в магазини, вона не гуляє з собакою, в неї є собака, напевно, якась чихуахуа, бо, ну, коли вона гавкає, чутно. Ось, ну, вообще, ми її ніколи не бачимо. Ось, і напевно, що вона, ну, не любить виходити з дому, я не знаю чого. Ось, і сьогодні вперше за 3 роки, як ми тут живемо, я її побачила, і за нею син приїхав. Вона сідала в машину, і я кажу: "Макс, це вона". Макс її вже бачив десь 2 чи 3 рази. Ось. І я кажу: "Макс, це вона?" Він каже: "Так, це вона". Я така: "Вау". <laughs> Ну, а так, в принципі, я поздоровалася з ними, вони мені відповіли. Буває, знаєш, такі бабульки, типу, нелюб'язні, а так вона виглядає звичайною бабусечкою. Не знаю, чого вона. Ну, наприклад, напевно, що такий сильний інтроверт. Ось. Що хотіла вам сказати? Їду на навчання. Сьогодні в мене починається мій другий семестр. І в мене зараз буде урок Droit des affaires. Це право. Право все, що стосується світу бізнесу, компаній. Таке. Ще є droit du travail, це право про все, що типу роботи, так? Як когось там звільняти, наймати і все таке інше. От. Я вже закінчила навчання. <laughs> В мене сьогодні, як вам і казала, був урок право. Мені дуже сподобалась вчителька така, я б їй сказала, десь, може, 40 років, але виглядає вона добре. Ось. І вона практикує, тобто вона дійсно адвокат в компанії. За мною Макс вже заїхав.
Так от, і вона дійсно адвокат, який практикує, тому зазвичай цікаво з такими людьми, коли вони тобі щось преподають. <laughs> От, а вона мені ще як персональність, так їй дуже подобається. Вона так дуже цікаво розповідає. Тобто зазвичай адвокати в нас теж були ті, навіть які не практикують, ті, які практикують, і вони постійно просто 3 години вони тобі просто диктують, і ти пишеш, і все. Ну, мені навіть і таке подобалося. Ось. Вона ні, вона просто розмовляє, ти там сама собі записуєш, ну, в принципі, все ясно, вона декілька разів повторює одне й те саме, тому, в принципі, нормально. Ось, і вона почала, знаєте, прям з бази, з термінів, що таке конституція, <laughs> потім йде що далі, ось роль адвокатів, роль государства, тобто, ну, база, ось, які є трибунали різні, ось, ну, це суд, так. Ось, тобто мені сподобалося, і <laughs> потім ми повинні були закінчувати, о, дивіться, який прямо такий шату. Ми повинні були закінчувати в 18, і вона в 16:40 каже, типу, ну, я закінчила, типу, свій урок на сьогодні, і вона нас відпустила, уявляєте собі, на годину 40, на годину 20 раніше. Ось. Тому я подзвонила Максу, він мене забрав. Ось, і зараз їдемо вже додому. Завтра в мене буде важкіший день, тому сьогодні треба відпочити. <laughs> Хоча я не сильно втомилася, взагалі не втомилася. От.